Продажу абсолютно нове авто Volkswagen ID UNIX. Друзі, автомобіль зовсім без пробігу, має батарею 80 кВт. Як вона шикарно виглядає ззовні. Ці лінії, ці стопи, величезні 20-ті оригінальні легкосплавні диски, попереду матрична оптика. Все підсвічується, все красиво. По колу є парктроніки, камери 360, безключовий доступ, гарний колір, панорамний дах. Ну, а зустрічає нас чорний шкіряний салон з підігрівами, з пам'яттю, повне мультикермо, великий дисплей з камерою заднього огляду, автосвітло, автодощ, асистенти водія, утримання в полосі. Ось так гарно підсвічуються двірні карти. Маємо захисну плівку з заводу. Все нове. А я нагадую, це авто ви можете придбати в нашому автосалоні «NNauto» за будь-який вид розрахунку, готівку, кредит чи взяти його в лізинг. Все дуже просто. Приїхали, купили та уїхали. Чекаємо на вас.
NNauto. Твоя машина.